Черкаський Еверест. Депутата міськради шокували сходи на Митниці. Від Фрунзе до Гагаріна кількасот східців. Усі розвалені. Підкорити таку ступанку журналісти запропонували міському обранцю. Усе в межах циклу «Депутати теж люди». Що з того вийшло, розкаже Ірина Малюкова.
Типові черкаські сходи. Для когось це дорога до зупинки, для інших дорога додому чи дорога, щоб просто скоротити собі шлях. Та для всіх без винятку це дорога життя. Здолати її сьогодні запропонуємо депутату міськради Сергію Кудактіну. Про те, що такі сходи взагалі існують, депутат, зізнається, не знав. Побаченим подивований.
Но если летом еще здоровому человеку в принципе можно это одолеть, то даже я не представляю, что здесь делают пенсионеры или люди с детьми. И даже что делают здоровые люди, делают здесь зимой. <laughs> Потому что я, ну, честно говоря, я тут пару раз не упал сейчас, когда сухо и хорошо.
Дорогою зустрічаємо місцевого. Віталій тут живе вже майже шістдесят років. Цю ступанку долає щодня, кількаразово.
Дали людині отут, щоб він побудував оцей. Бачите? Держить він тепер гараж там і що-небудь. І він зобов'язався, що він зробить сюди, до кінця. От замилив очі, це зробив, а тут бігайте, катайтесь, вибачте, на спині чи нижчим місцем.
Ці сходи, виявляються, стихійні, та однак користуються попитом. За двадцять хвилин зйомки зустрічаємо кількадесят перехожих.
Народные тропы все, их нужно максимально облагораживать, потому что народ выбирает себе там, где ему удобнее и правильнее ходить. Мы можем сколько угодно делать спуски там, там, но если люди привыкли сюда ходить, то их нужно облагораживать.
Перехожі станом спуску обурені. Як вам оці сходи?
Погано як.
Як по них спускатися, підніматися?
Ну як, ви самі бачите, як погано.
Обранець переконаний, потрібно якнайшвидше з'ясувати статус цих сходів та головного по них. Потому розробляти проект та шукати кошти в бюджеті. Навіть молодій людині важко здолати цей підйом. Що вже говорити про людей літнього віку чи взагалі вагітних. Оцим кавуном ми обтяжимо нашого депутата і спробуємо здолати цей підйом ще раз. дванадцятикілограмова ягода Сергія не сповільнює. Черкаський Еверест депутат долає достатньо швидко.
Я все-таки выходец из спорта, и мне преодолеть его будет намного легче. Но, конечно, если мама с ребенком или пенсионер что-то купит в магазине, будет спускаться или подниматься, то, конечно, будет тяжело.
На завершення зйомки знаходимо користь від таких сходів. Щоправда, лише для тріалістів.
Для людей это, конечно, конечно, плохо. Плохо, особенно если они там какие-то, ну, тяжести несут. А мне <laughs> нечем больше препятствий, тем интереснее.
Сергій же обіцяє, проблемну ступанку візьме на олівець. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.